Всього. Мгм.
Що, скільки там?
Все? Всього.
Протокол номер 63 засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин 16 жовтня 2025 року. Всього членів комісії 4: Соколовський, Ковальчук, Лутіков і Яндульський. Присутні на засіданні Соколовський, Ковальчук, Лутіков.
Вийшов.
Да.
Те, що казати нема чи ні?
Вийшов.
А, вийшов. Запрошений начальник відділу земельних відносин Сергій Трофімов Старовойт. Порядок денний він назве, інформує начальник відділу земельних відносин.
Так, на засідання комісії виноситься 10 питань, які стосуються земельних відносин, і розглядаємо їх попідряд. 2151. Затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу в приватну власність земельних ділянок присадибки. Звернулися до нас 13 людей. На даний момент ми прийняли заяви, зареєстрували, опрацювали документи. Затвердити технічну документацію землеустрою цим громадянам і передати Ніколаєвій Наталії Анатоліївні 518 квадратів земельну ділянку по вулиці Вигдора Варшавського, 11, як власниці нерухомого майна. Передати Балаур Ірині Яківні земельну ділянку 628 квадратних метрів по вулиці Різдвяна, 39, як власниці нерухомого майна. Передати Гетьманенку Олександру Анатолійовичу земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Зарічна, 8. Передати Залужному Віктору Миколайовичу земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Перемоги, 17. Передати Михайлову і Григорію Васильовичу земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Дмитра Мизіна, 31. Передати Сидіновій Ларисі Анатоліївні одна друга частки, Антимоновій Людмилі Анатоліївні одна друга частки, це дві сестри. Земельну ділянку площею 25 сотих за адресою село Мар'янополь, Степова, 5, як власниця нерухомого майна у спільну часткову власність. Передати Тищенко Наталії Васильівні одна друга частки, Тищенко Олександру Валерійовичу одна друга частки, земельну ділянку площею 791 квадрат за адресою Соборна, 112, спільну часткову власність. Передати Чорноволу Сергію Івановичу земельну ділянку площею 807 квадратів за адресою Тараса Шевченка, 141. Передати Козловській Заболотній Катерині Володимирівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Василя Стуса, 35.
Передати Верещинській Світлані Володимирівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою провулок Волноваський, 12. Передати Коваленко Валентині Степанівні земельну ділянку площею 661 квадрат за адресою Дмитра Мизіна, 28/17, як власниці нерухомого майна. Передати Артеменку Олександру Юрійовичу та Артеменко Алісі Миколаївні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею 937 квадратів за адресою Олександра Гіталова, 9. Передати Романьковій Наталії Йосипівні земельну ділянку площею 25 сотих за адресою Устима Кармалюка, 29, село Новоолександрівка, як власниці нерухомого майна. Зареєструвати і використовувати за призначенням. Наступне питання 2152. Про надання в оренду земельних ділянок фізичним особам. Ми вже в цьому році розглядали земельну ділянку в Мар'янополі за адресою Центральна, 18. Там було розірване договір оренди на городництво. Да, 07. Площею 04969. Люди там купили рядом будинок і просять цю земельну ділянку в оренду. За адресою ж 0, Центральна, 18, 04969 гектарів, сроком на 15 років. Встановити 10% від нормативно-грошової оцінки орендну плату. Далі ще одна заява поступила. Розробилися проект землеустрою на відгородництво за адресою Одеська, 22. Значить, затвердити проект землеустрою Шовенко Яні Юрівні сроком на 25 років, а також передати в оренду на 25 років земельну ділянку 665 квадратів за адресою Одеська, 22 на таких же самих умовах 10% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Зареєструвати право оренди і використовувати за призначенням і справно платити орендну плату. Наступне питання порядку денного 2153 про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Поступило два клопотання від Пленюк Лариси Володимирівни і від Кучеренко Надії Вікторовни. Вони оновлювали технічку, все зробили, лікарняний 2А, торгова точка у Пленюк. Ну і вони просять суборенду цю ж саму ділянку 96 квадратів на весь період користування. Період користування до 17.08.40 року. Суборенда.
А що раніше не було у них суборенди?
У них була, але зробили інвентаризацію, оновились документи, оновився кадастровий номер, заключили з Пленюк новий договір, і тепер вже на основі нового договору вже нову оренду, суборенду.
Все, понял. Угу. Угу. Угу.
Да. Ну, тобто воно тоді автоматично.
Угу.
Так, все зрозуміло.
Да, в неї вона, по-моєму, переважне право використала, і ми оце ж літом розглядали, як він.
Угу. Да-да.
Проект наступний 2154 про звернення до Новоукраїнської районної військової адміністрації щодо передачі земельної ділянки державної власності у комунальну власність. До нас поступило клопотання Зоріної Світлани Олексіївни, яка придбала нерухоме майно по вулиці Покровська, 53/8. Спорткомплекс «Олімп», його так називають, да.
Угу. Понял.
Да. Значить, вона власник нерухомого майна 100%, придбала на аукціоні цю нерухомість і просить узаконити користування земельною ділянкою.
Постійне користування?
Була вона постійного користування, державна власність в МВС.
Угу. Угу.
А підождіть, а вони що там із гаражами одійшло все?
Які там гаражі?
Згідно витягу
Є там гаражі, люди жили.
Які люди жили?
Ну там рядом воно все в одному зданні виходить. Ну тут як ідеш униз, подивися, пиши врез, подивися, йде здання, це Олімпа, а туди вниз здання, а з тої сторони гаражі, зверху квартири були.
Угу. Угу.
100%, згідно витягу, який нам подали, да, 30% готовності будівлі, і написано, що 100% власник всього нерухомого майна, да, виграла його на аукціоні, відбувся аукціон Державного фонду як там, держмайна, чи що, фонд держмайна проводив аукціон, вона виявилася власником того всього майна.
Там тільки 30% будівництва. Угу. Це за адресою. Угу. Угу. Фонд держмайна.
Там, по-моєму, дві квартири.
Тихенько, історія умовчення, йдемо далі. Яка нам разниця? Що тепер їм?
Ні, ну може вони просто були там жили.
Значить, стосується земельної ділянки з кадастровим номером площею 2177.
Ну, земельна ділянка йде на всіх.
Ну, звісно, за адресою.
Да. На земельну ділянку було право постійного користування Міністерства внутрішніх справ, передано було туди. І тепер, щоб нам прийняти в комунальну, ми звертаємося з клопотанням до району військової, щоб нам передали з державної в комунальну, ми потім зареєструємо право комунальної власності, і аж потім ми зможемо передати в оренду. Такий спосіб.
Угу.
Можна було б іншим способом зробити. Якби МВС написало клопотання до РВА про передачу з державної в комунальної в зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно до фізичної особи, це б прискорило процес і вже, може, навіть вже на даний момент передали.
Угу.
Ну, цього не зробили, пішли іншим путем. Є другий варіант, коли ми звертаємося в клопотання, бо до нас звернулись люди на підставі звернення, ми просимо їх передати у комунальну, бо нерухомість перейшла, да, нерухомість перейшла до фізичної особи.
Угу. На підставі звернення особи, да.
Ми тепер розглянемо, відповідно підготуємо клопотання до РВА, нам передадуть земельну ділянку і потім зможемо юридично вирішити орендні умови для даної земельної ділянки, відповідно для власника нерухомого майна.
Може, вона захоче там його викупити.
Ну, не знаю. Ну, поки що йдеться про оренду чого з постійного, комунального і
Угу. Воно не може бути в постійному користуванні, бо воно в постійному користуванні в РВМВС.
державних органів, там є там державні органи, церкви.
Да. А так як фізична особа стала власником, то треба його забрати із постійного користування в комунальну власність.
Власне,
Крапка. Далі потім вже буде вирішуватися питання по суті.
тут наче все зрозуміло, так?
Читай. Читайте, давай.
Так. Доручити міському голові підписати відповідне клопотання та
Там без півлітра не пройдеш.
Угу.
забезпечити подання всіх.
Ну, опять за півлітра. Бачите, значить, стаємо на півлітру, да? Треба випити.
Да, щось да. Так, наступне.
А хто вона така? Так, от, подумала, що конкурс.
Ну, переможниця аукціону.
Вона не українська.
Ні.
Ні, Вінницька область.
І то вона там як уповноважена особа йде.
Да. Ні, вона зареєстрована лише власником нерухомо тепер згідно.
Я бачила первинні документи, вона там йде як уповноважена особа. То вже витяг на неї зробили.
Ну, да, да, ну, ми бачимо витяг, ми не бачимо, хто там де що.
Угу.
Наступний проект рішення 2155 про укладення договору оренди землі на строк використання переважного права орендаря Нива М. У вересні місяці звернулася до нас із клопотанням ТОВ Нива М. Земельна ділянка 4,2191 гектар, з цільовим призначенням товарне виробництво, продовжити, маючи переважне право, просить продовжити термін оренди. У попередньому договорі стояло 7 років, ми на 7 років так і продовжуємо.
Угу.
У них було 10%, так і залишаємо десь 10%.
Угу.
Вони реєструють новий договір і 7 років працюють на землі.
Угу.
Так, наступний 2156. Коденець є такий у нас орендар, який орендує по одному договору дві земельних ділянки загальною площею 21,4530, а саме 10,0774, 11,3756.
Угу.
Просить так само продовжити право оренди з використанням переважного права. В нього в договорі зі змінами було вказано 20 років, тобто в шостому році укладався по 26-31 січня. Ми йому даємо дозвіл на продовження права оренди з використанням його переважного права і встановлюємо відсоткову ставку на рівні 10% і укладаємо два нових договори на кожну ділянку окремо 1 лютого 2026 року.
Угу. Терміном скільки, на 20 років?
Да.
Угу.
1 лютого на 26, тобто по 31 січня в нього дійсний, реєстратор не зможе не прийняти, а 1 лютого реєстратор зможе продовжувати оренду і реєструвати.
Угу. Да. Да. Да.
Да. 2157.
Просять у нас про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою з подальшим наданням земельних ділянок в оренду. Городництво – сама популярна тема.
Угу.
До 60 соток маємо право надавати людям. От так і є. Набок Тетяна Олегівна звернулася, у Яблунівці знайшли вільні земельні ділянки, городи, там такі чи заброшені, чи вони обробляли з кимось десь 60 сотих. По вулиці Михайла Коцюбинського, дали графічне зображення, просять розробити проект землеустрою і взяти в оренду. І звернувся Арсій Максим Володимирович так само. Викупили хату на Волошковій 128, дали графічний матеріал підтвердження, що вони власники нерухомого майна. Там так само 55 сотих земельна ділянка, просять на 10 років в оренду для городництва. На Бог на 25.
Знайшли, значить, знайшли. Питань нема.
Так. Надати, погодити і внести в русло, в правове русло.
Да. Угу.
Наступний проект рішення 2158. Про внесення змін до договору оренди земельних ділянок сільхозпризначення ФГ «Гетьман». Звернувся до нас ФГ «Гетьман» із клопотанням про підняття відсоткової ставки до 8 на дві земельні ділянки, які орендує в нас у міської ради громади, 17,9608 по Захарівському старостату.
Угу. Угу.
Просять підняти на 8 і будь разом з усіма в одному руслі.
Угу.
І на земельну ділянку 6,5190 по Фурманівській сільській раді, яка так само вони виграли на аукціоні, у них було 6,15, а тепер просять теж 8%, щоб все було однаково.
Угу.
Подали всі необхідні договори, документи, витяги з НГО, приймаємо рішення, не реєструємо ніде нічого, зміни, тільки довносимо зміни додатковою угодою і виходимо на нові відсотки оренди.
Угу. Угу.
Наступне 2159. Про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Ми з вами на позачерговій сесії розглядали питання про передачу верхньої заправки Миколи Вороновського 95.
Вже й нижня пішли?
Да, приготували повний пакет, там просто різні компанії.
А, да?
Тут Нафтапрайм, а там Ньюпорт Холдинг, власники.
Хіба десь 2 года чи 3, блін, ні черта не було.
Ну, у нас так і було ж Авіас і цей.
Вивіска.
Уже знята.
Ні, я не за те хочу вам сказати.
Ні, вивіска Авіас.
Там була Авіас, а та була якась друга.
І там мамі було обов'язково.
Ні.
Ну, одинаково.
Не важно.
І вони керували.
Документи подали.
Дві різні заправки буде?
Верхня заправка, да, Ньюпорт Холдинг. Ні, будуть дві однакові UPG.
О, UPG, да?
А попередні власники раніше передали списком великий комплекс заправок, в тому числі наша верхня.
Угу. Угу. Да.
Ми на позачерговій розглянули. У них воно видно все в роботі, договір суборенди, реєстрації, можливості.
Угу, угу, угу.
Тепер звернулися, склали весь пакет, так само той же самий Укрпалетсистем, це UBG, А тільки тут нафта Прайм.
Угу. Угу.
Передаємо їм земельну ділянку в суборенду.
Угу.
Ну, по верхній заправці там до 28-го було по пам'яті, тут цікавіше до 44-го року. Право суборенди буде відповідно до укладеного договору.
Угу.
Да, так що, дасть Бог, люди дороблять юридичні всі моменти і запустять дві нормальні заправки в місті, щоб можна було безбар'єрно заправлятися.
Супер. Угу. Аспекти, да. Угу. Давно пора. Угу.
Наступний проект рішення 2160 про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Українській міській територіальній громаді. Ви всі добре пам'ятаєте, що ми поставили модульний будинок у Мар'янополі і упорядочуємо земельні питання.
Угу.
Значить, надати Новоукраїнській міській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею.
А тут не так будинок построїли, а тепер.
Ну це ж модулі, чого ви смієте?
Да, я мовчу. Так, значить, земельна ділянка, яка використовується за рахунок земель громадської забудови для розміщення громадських встановлення цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування 030301, вид угіддя КВЗУ 0800, це під громадською забудовою, органи державної влади, органи охорони, да, органи охорони здоров'я, якраз це все там поєднується, ФАП і все.
Угу. Угу.
Ну, орієнтовною площею 300-400 там квадратів, вони ще визначаються із територією, яка там їм необхідна за адресою вулиця Центральна, 75, Мар'яновка.
Угу.
Ми маємо прийняти рішення про надання дозволу, геодезисти проміряють, зроблять це все і відведемо земельну ділянку для.
Угу.
Тепер я не читаю, ви тут і справите, мабуть, прийняти до відома.
Кажіть. І справи.
І справите. Ми не тут погодити проект рішень з урахуванням змін, так?
Ну, значить, ми все на. Да.
А ми приймаємо його до відома, так? І рекомендуємо депутатам.
Угу. Да, от тут погодити, тут буде прийняти до відома проекти рішень.
Да, прийняти. Ну, раз два чоловіка, то що ми єдине, що можемо.
Можете підписати, я перероблю і